Олійник та Лексо Калдані. І головний суддя, загубив олівець, Вірченко Микита. Прикольно так. Мені подобається. Так, зайшли, так, чик-чик.
Так. О, привіт.
Все. Побажайте успіхів, я закриваю рота.
Не будемо довго тягнути, тому час. Вітаю, друзі! Кавова індустрія складається з багатьох ланок. Взаємодія і розвиток кожної з них забезпечує рух кавової культури. Тому сьогоднішня історія про інновації, яких набула кожна ланка. Мене звати Олександр, і я пишаюсь бути частиною культури і представляти ланку, яка демонструє результат роботи багатьох людей, які рухають кавову індустрію. Я почну з приготування кави для мого холодного авторського напою. Тому я з гордістю хочу представити вам каву від легендарної ферми Фінка Ель Параїзо, що знаходиться в Колумбії, в регіоні Каука, на висоті 1900 метрів. Лот, на якому я буду готувати всі напої, називається Гейша Летті. Я обрав саме цей лот, тому що він найяскравіше демонструє можливості інноваційних рішень в методах обробки. Для цього лота збирають тільки перестиглі ягоди. Довготривалий контакт м'якоті з зерном забезпечує більше фруктових смаків. Потім каву відправляють на депульпацію. І після цього на ферментацію разом з дріжджами, які вирощують з мюзиляжу подібних ягід в лабораторії ферми. В теплому середовищі пори кави розкриваються, і продукти ферментації проникають всередину зерна. Потім каву промивають холодною водою. Від цього кава закупорюється і залишає в собі велику кількість ароматичних сполук. Після цього каву відправляють на сублімаційну сушку, щоб якнайшвидше позбутися зайвої вологи, уникнути окислення та надмірної ферментації. Ферментація з дріжджами створює унікальний смаковий профіль. А сублімаційна сушка робить смак неймовірно чистим. Запишіть, будь ласка, профіль смаку мого еспресо. Ви відчуєте персик, молочний улун та лайм, а у післясмаку мандарин.
Кислотність мого еспресо буде вище середнього, солодкість середня і гіркота нижче середнього. Тіло моєї кави буде середньої щільності та вершкової текстури. Післясмак чистий та довготривалий. Також під час приготування я буду використовувати техніку Chilling Rock. Це простий, але дуже ефективний спосіб покращити якість смаку еспресо, який науково підтверджений дослідженнями Інституту прикладних наук в Цюріху. Суть полягає в тому, що під час екстракції кава, яка витікає з носиків, буде одразу потрапляти на охолоджену кулю. Таким чином, на 40% більше летючих ароматичних сполук потрапляє в чашку у порівнянні з приготуванням без техніки охолодження. Також я обожнюю цю техніку за те, що вона поліпшує інші смакові характеристики. По-перше, температура стає більш приємною для споживання. По-друге, кислотність стає більш збалансованішою. І моє найулюбленіше, тіло стає більш гладким та вершковим. Також, друзі, дозвольте про вас потурбуватися та розмішати ваш еспресо. Я попрошу приступити до дегустації після того, як остання чашка буде розмішана. На жаль, техніка охолодження може вплинути на візуальну якість креми, але це компенсується смаком. Будь ласка, смачного, насолоджуйтесь.
Друзі, кавово-молочні напої – один з найпопулярніших замовлень більшості кав'ярень. Наявність рослинних напоїв та різних видів молока вже стало нормою в меню більшості кав'ярень. Проте бажання здивувати і надати звичним напоям нового смаку мотивує баріста шукати новий шлях серед рутини. Тому сьогодні я буду використовувати бленд двох видів молока – натурального та сухого в співвідношенні 90% натурального та 10% сухого. Це дозволить зменшити рівень вологи та збільшити рівень сухого залишку. Таким чином, кількість жирів, білків і вуглеводів збільшиться вдвічі. Жирність мого молока 2,5% до блендування. Об'єм мого молочного напою 110 мл, з яких 20 грамів кави та 70 грамів молока. Друзі, експериментуючи з охолодженням еспресо, я вирішив спробувати це з молоком. Ми звикли гріти молоко до 60 градусів, щоб розщепити прості цукри. Але велика температура може призвести до появи небажаних смаків. Тому сьогодні я буду гріти молоко до 50 градусів, щоб підкреслити натуральну солодкість молока та уникнути окислення. Також я попрошу вас оцінити візуал, але приступити до дегустації після того, як остання чашка буде на столі. Будь ласка.
Запишіть смаковий профіль мого капучино. У ньому ви знайдете солону карамель, будь ласка, баский чизкейк, персиковий йогурт. А у післясмаку на вас чекає кешю. Тіло буде щільне та вершкове. Будь ласка. Також під час вливання я використовую техніку безперервного замішування. Вона не тільки покращує контраст, але й збалансовує смак, роблячи кожен ковток з однаковим смаком до останнього ковтка. Будь ласка, насолоджуйтесь. Дозвольте представити мій авторський напій. Він відображає роботу всіх ланок кавової індустрії. В основі лежить еспресо, який демонструє роботу баріста. Наступний інгредієнт – це кофе сахарун. Це сироп, який я створив, взявши кавовий жмих, білий цукор та фільтр каву. Настояв 24 години і відфільтрував. Цей інгредієнт допоможе зберегти характер еспресо та зробити післясмак довготривалим. Я використовую його 5 грам на порцію. Наступний інгредієнт – це 15 грам соку маракуї. Цей інгредієнт відображає роботу фермера, який створює тропічні профілі в смаку своєї кави. І він створить нам новий смак жовтого яблука. Наступний інгредієнт – це 1 грам соляного розчину. Одна частина солі, 5 грам, 5 частин води. Цей інгредієнт допоможе позбавитись зайвої гіркоти та зробити смак більш збалансованішим від яскравої кислотності з м'яким переходом в солодкий післясмак.
Цей інгредієнт демонструє дружню нам ланку бартендерів. Наступний інгредієнт – це сироватка, яку я приготував, взявши 100 грамів мигдалевого напою, 50 грамів лаймового фрешу, 50 грамів цукрового сиропу, змішав і відфільтрував через паперовий фільтр. Я додаю 20 грамів на порцію. Цей інгредієнт також створить нам новий смак білого винограду. Для приготування я вибрав технологію сифон. Я обожнюю цю техніку за те, що вона якісно впливає на тактильні характеристики і зробить тіло мого напою більш гладким, з вершковою текстурою та тілом середньої щільності. Запишіть, будь ласка, також смаковий профіль мого авторського напою. У смаку ви відчуєте яскраве жовте яблуко, білий виноград, а у післясмаку мандарин. Дякую. Друзі, я попрошу вас приступити до дегустації після того, як я скажу час. Друзі, я також хочу відзначити ще одну ланку. Це споживачі, якими сьогодні являєтесь ви. Ви надихаєте нас на те, щоб створювати щось нове та рухати кавову культуру. Дякую вам за увагу та час.
Я не знаю, як вам, але мені здається, що в нього все вийшло. А судді вже вирішать, що він там наварив. Чи вміє налаштовувати Олександр помол, чи не вміє. Надихай. Каже, надихай. Він вас надихнув?